У житті нашого суспільства особливе місце займають громадські організації, адже вони, згідно з чинним законодавством, дають змогу реалізувати свої політичні, професійні, творчі та культурні інтереси. В Коростені теж діє ряд таких формувань, серед них – жіноча рада. Під час чергової апаратної наради про діла і турботи Коростенської міської громадської організації «Жіноча рада» розповіла присутнім голова організації Світлана Загоруйко. Першим і основним напрямом роботи голова жіночої ради назвала благодійність. Крім традиційних заходів, приурочених до якихось дат чи подій, члени жіночої ради допомагають хворим дітям, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. З минулого року в нашому місті з'явилась така категорія родин, як сім'ї учасників АТО. За словами Світлани Загоруйко, коростенці щирі, турботливі люди. Вони активно відгукуються на пропозицію допомогти іншим. Будь то дитячий садок, центр реабілітації для дітей-інвалідів, поранені учасники АТО чи люди похилого віку.
Найважливіше сьогодні для нас всіх – не втратити темпу роботи і більше робити добра. Жіноча рада міста вдячна всім благодійникам за їхню небайдужість до проблем, до біди людської.
Успіхи жіночої ради не були б такими очевидними, якби не співпраця з різними громадськими та державними організаціями, наголосила Світлана Загоруйко. Сьогодні членами громадської організації «Жіноча рада» є 28 активних коростенок, девізом роботи яких є зберегти, примножити, передати, що вони, на думку міського голови, гарно й роблять. Бережуть традиції, примножують досягнення та передають любов до Коростеня його мешканців іншим. Наступною щодо профілактичної роботи, запобігання правопорушень та злочинності серед дітей та учнівської молоді доповідала начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей Діана Бобровник. Формування людини, як відомо, починається з дитинства. А в молоді роки закладається основа не тільки відповідних знань, але й норми поведінки, звичок, потреб особи. Нестача спілкування, емоційна незадоволеність, яку діти нерідко відчувають у власних родинах, виливається у збільшення кількості протиправних дій з боку молоді.
З початку цього року неповнолітніми було скоєно 7 злочинів, в яких приймало участь 7 неповнолітніх. Але якщо аналізувати в розрізі кожного злочину, то ми бачимо, що троє дітей – це мешканці інших районів, тому будемо вважати, що саме коростенців було 4 підлітка, і, відповідно, 4 злочини. Якщо аналізувати за аналогічний період минулого року, то там було 11 злочинів, в яких приймало участь 6 неповнолітніх.
Варто наголосити, що більшість правопорушень скоюються дітьми з неблагополучних родин. Сьогодні на обліку в кримінальній міліції у справах дітей перебуває 14 підлітків, 18 батьків притягнуто до відповідальності за неналежний догляд за дітьми. Мають місце в Коростені випадки, коли діти потрапляли до реанімаційного відділення з алкогольним отруєнням.
4 таких випадків було, і причому, коли проводили службові перевірки, то троє з чотирьох – це були дівчата.
Одним із напрямів у боротьбі зі злочинністю серед дітей є профілактична діяльність, яку проводять педагоги, співробітники соціальних служб, служб у справах дітей та працівники правоохоронних органів, наголосила Діана Бобровнік. Далі про виконання зауважень та пропозицій мешканців міста, внесених під час звітів керівників комунальних підприємств житлово-комунального господарства за місцем проживання, доповідав начальник першого ЖЕКу Петро Городничий. Він зауважив, що всі роботи щодо ремонту житлового фонду ведуться відповідно до графіка виконання робіт.
На протязі звітного року було значно покращено технічні можливості підприємства, так як придбано необхідне обладнання для надання послуг, відремонтовано техніку. Підприємство проводились роботи по благоустрою прибудинкових територій. Власноруч було виготовлено та встановлено декоративні клумби, відремонтовано та встановлені малі архітектурні форми та прибудинкових територій.
Заслухавши доповідачів, міський голова Володимир Москаленко підвів підсумки роботи за травень, відмітивши, що промисловість міста працює гарно, а це не може не радувати. Відмітив і гарне проведення Дня міста та свята випускників. І на сам кінець Володимир Васильович закликав керівників підприємств, установ, організацій, не дивлячись на відпускний період, взяти активну участь у благоустрії міста.
Для комунальщиків трава росте, нагадую, і для всіх теж, хто закріплений, квіти бур'яном позаростали, то де закріплені, позор, звісно. Тротуари не робляться за рідким виключенням. Якось нема у нас такого, не пішов цей процес, як хотілося, щоб воно було. Це, ну, починається там відпускна кампанія, але це не знімає проблему цього благоустрою, який у нас на сьогодні слабенькими темпами ведеться. Ну і зрозуміло, тут ці фонтани, площі, там все, що ми наобіцяли, пам'ятники, які там йдуть.
Обговоривши всі питання, міський голова побажав всім плідної роботи.